Богдан Лепкий. І в мене був свій рідний край. І в мене був свій рідний край, Цвіли там квіти у діброві, Шумів таємну пісню гай, Збіжжя стелилися чудові На паску і на коровай. І в мене був свій рідний край. А нині там земля порита, Біля рова стрілецький рів, Квітки столочили копита, Ліс поторощений зчорнів, Пшениця ніби грабом збита. Щаслив, хто бачив й не здурів. І в мене був свій рідний край, Хати в садочках потопали, Коли настав чудовий май, І соловейки заспівали. Здавалось, не земля, а рай. І в мене був свій рідний край. А нині з сіл сліду немає, Де схочеш, вітре, там гуляй. З могили череп визирає, Хрести стоять, як чорний гай, Між ними смуток походжає, І сльози ллються, як Дунай. О, краю мій, свята руїно, Новітня Троє в попелах, Перед тобою гну коліно І кличу, Боже, в небесах За кров, за муки, за руїну. Верни, верни нам Україну, верни нам нашу прежню волю І добре ім'я нам верни, людською кривдою важкою землі святої не скверни. Досить вже кривди, муки й болю, верни нам вітчизну, верни. Переможного миру вам!